Друзі, всім вітання! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Що ж, це останнє відео в цьому році. Показую вам все, що цікаве мені вдалося побачити і придбати на цьому оновленні товару. Була така сумочка Prada і Louis Vuitton, на превеликий жаль, це фейки, як ви бачите. Я такі речі не купую. Але завіз, в принципі, був чудовий, багато позицій я купила. Була така класна кофточка, ось цей бренд Falconeri, зустрічається він вперше, нічого подібного я раніше не бачила. На превеликий жаль, розмір маленький, тому не придбала. Мір в секонд-хенді трапляється зараз дуже рідко, але все ж таки мені вдалося знайти ось такий прекрасний джемпер у складі сорок п'ять процентів шовку із кашеміром. Ще його я придбала, ще був ось такий джемпер у складі вовна і кашемір в чудовому просто стані, його я теж купила. Ще була ось така кашемірова знахідка, але на превеликий жаль в поганому стані. Ось в складі сімдесят відсотків кашеміру була дірочка, тому залишила в магазині. Дуже сподобалася мені водолазка від Hugo у актуальну смужку, але стан вже був не дуже, тому залишила в магазині. А ось цю водолазку від Cos я придбала. Це тоненька вовна, стан просто ідеальний. Я дуже люблю бренд Cos за лаконічні, красиві фасони, завжди звертаю на цей бренд увагу. Був ще такий кардиган від Marc Cain, мені не сподобалась оця зірка, і сам колір не мій. А ось цей кардиган від Луїза Черано я придбала. Він в чудовому стані, він є в наявності у мене на шафі. Він з льону, бірочка все присутня, дуже задоволена цією знахідкою. Також придбала штанці від Marc Cain, вони в стані нової речі. Ідуть вони у розмірі М і у них просто розкішний склад. У складі є і льон, і віскоза, тому я, звісно ж, їх придбала. Ще була блуза від Zara з нових колекцій. Блуза дуже класна, <laughs> я не розумію, чому я її не придбала. Мабуть, тому що купила багато речей і вже думала брати, не брати, тому залишила. Також я придбала таку вінтажну красу від Escada. Ця блузка є у мене в наявності. Дівчатка, всі речі з цього відео, які є в наявності, у мене представлені на сайті Shafa. Також придбала такий шарф. Це бренд Monti у складі вовна і кашемір.
Дуже сподобалась ця кофта від Marken. Її я хотіла придбати для себе. Вона в такому морському стилі. Єдине, що був такий нюанс, тому її прийшлось залишити в магазині. Також дуже сподобався мені цей бадлон, він в чудовому стані. Ось бренд, мені він невідомий. У складі сто відсотків вовна. А ось цю річ я придбала, це колаборація з Sonia Rykiel і ейч енд ем. Мені Sonia Rykiel зустрічається вперше, і я дуже задоволена цією знахідкою. Це сто відсотків шовк, і цю річ я купила, вона підійде на розмір ес ем. І ще хочу вам показати піджак, який я побачила у чоловічому відділі. Це Зегна, просто в ідеальному стані. У складі вовна і ангора. Я не купую чоловічі речі, але мені дуже цей жакет, точніше піджак, сподобався, тому вирішила вам показати. Ще були паски. Сподобався такий від Calvin Klein, його я хотіла придбати для себе, але був такий дефект. Ще сподобався білий ремінь. Він також із шкіри, але його я не придбала, тому що пряжка була вже в поганому стані, тому залишила. А ось цей е, вінтажний я придбала. Просто погляньте на ці деталі, дуже красивий. І він в абсолютно ідеальному стані. У день оновлення люкс товару мені сподобалась така сумка. Вона виконана із шкіри, всередині підкладка в ідеальному стані. Виготовлена сумочка в Італії. Звичайно, лаконічна, але її я не придбала, тому що важила вона доволі дорого. Був такий джемпер, це сто відсотків кашемір. Його я не придбала, просто вам показую, мені не дуже сподобався його фасон. А в примірочну взяла приміряти таку куртку, пуховичок від Levi's і шубку. Зараз шуби актуальні, тому вирішила приміряти.
Ось так на мені виглядає пуховичок. Єдине, що його потрібно віддати в хімчистку, тому що, як ви бачите, на рукавах він трішки затертий. А так мені дуже він подобається. Ось так на мені виглядає шуба. Е, мені подобається її довжина, мені подобається її фасон. Підкладка, в принципі, в хорошому стані. Є кишеньки.
Що ж, дівчатка, дякую вам всім за перегляд, за підтримку мого каналу. З наступаючим вас Новим роком і до скорої зустрічі!